Отже, як побудувати крилату ракету, майже не маючи грошей в умовах повномасштабної війни? Ви будуєте її як конструктор, знімаючи деталі зі старого навчального літака і переносячи двигун, щоб протестувати, вона побудована для несення однієї з найбільших боєголовок, але це має суттєвий мінус. Вона стає дуже важкою, настільки важкою, що для її запуску потрібна розгінна ракета. Однак, як її можна порівняти з американською крилатою ракетою, особливо якщо вона не має сучасних даних картографування Сцевості вона використовує технологію інерційного наведення, яку не можна заглушити радаром. Після досягнення заданих координат вона переходить на інфрачервоний трекер, ту саму систему наведення, що використовується в ракеті Нептун, яка може слідувати за джерелом тепла аж до цілі. Це ракета старої школи, відмінна від британської та французької штормшедо. Чи зможе російська протиповітряна система «Панцер» відстежити та знищити цю українську крилату ракету Фламінго? Більше деталей у відео далі. Ось як Україна, в якої оборонна галузь в активній фазі розвитку та з мінімум грошей побудувала крилату ракету. Почнемо спочатку. Це наконечник нашої ракети. трубка Піто всередині неї знаходиться система наведення та боєголовка. Цей невеликий зонт має вирішальне значення для отримання даних про обстановку в повітрі. Він вимірює швидкість ракети, виміруючи тиск повітря, через яке вона летить. Ці дані постійно надходять до бортового комп'ютера. Трубка піто встановлена наносо. Вому конусі цей конус це не просто аеродинамічний оптичник. він є радарним, тобто прозорим для радара. Це тому, що в ньому розміщені очі ракети або вдосконалений навідний пристрій, але вони не могли собі дозволити радар, що слідує за рельєфом місцевості як американська крилата ракета. Тому вони встановили gps приймач разом з інерційною навігаційною системою. Прямо за навідним пристроєм знаходиться головна частина ракети боєголовка. Це була одноразова бомба Марк 84. Масивна боєголовка, призначена для знищення укріплених цілей. Це робоча частина ракети. Але як боєголовка знає, коли вибухати? Це завдання детонатора. Цей пристрій дає боєголовці команду вибухнути в ідеальний момент, будь то при прямому ударі по цілі, після проникнення на певну відстань у бункер або навіть у формі вибуху в повітрі безпосередньо над ціллю, переходячи до центру, трохи поза. До крил ми бачимо датчик положення. Цей пристрій, що є частиною більшої системи наведення, є необхідним для стабільного польоту. Він постійно вимірює орієнтацію ракети, її нахил, крен і відхилення і передає ці дані бортовому комп'ютеру, щоб той міг миттєво вносити невеликі корективи. Ця крилата ракета важка і велика в порівнянні з американською Tomahawk, яка, як ви бачите, виглядає крихітною. То як же вона літає, якщо це більша крилата ракета? Вона виготовлена з вуглецевого волокна. Використання цього матеріалу робить корпус Надзвичайно міцним, зберігаючи його неймовірно легким. Ця легкість є ключовою для максимізації дальності та швидкості ракети. Ви також помітите панель доступу на шарнірах, яка призначена для того, щоб наземний персонал міг виконувати технічне обслуговування внутрішніх систем. Але що ж таке крила та ракета? По суті, це безпілотний літак. Для польоту йому потрібні дві основні речі: підйомна сила і паливо. Підйомна сила забезпечується двома прямими крилами, розташованими в центрі ракети, які фіксуються в спеціальному кріп вся центральна частина корпусу відведена під паливний бак. Цей великий резервуар вміщує реактивне паливо, необхідне для роботи двигуна під час довгої подорожі, але цього недостатньо, щоб підняти важку ракету. Ця ракета повинна набрати швидкість після зльоту. Для цього до неї прикріплюють твердопаливний прискорювач. Це прикріплений ракетний двигун. Коли ракета запускається, цей прискорювач забезпечує потужний короткий імпульс тяги, щоб швидко прискорити ракету. Після вигорання він від'єднується і відпадає. А головний двигун бере на себе роботу. Головний двигун потребує повітря для роботи. Це повітря забирається через повітрозабірник, який розташований зверху, щоб зменшити ризик засмоктування сміття при запуску з низької позиції. Це повітря подається безпосередньо в турбореактивний двигун. Вони буквально взяли чеський навчальний літак і переробили його на компактний, потужний і ефективний двигун, який стискає повітря, змішує його з паливом з бака і підпалює. Цей контрольований викид палива з задньої частини з неймовірною швидкістю через вихлопну трубу, створюючи потужний безперервний тяговий імпульс, який просуває ракету до її цілі, яка іноді знаходиться за сотні кілометрів. Це перша фаза запуску. Місія починається з різкого миттєвого поштовху. Ракета запускається за допомогою прискорювача. Це чисте брутальне прискорення. Його єдине завдання вивести ракету з пускової установки в повітря і розігнати її до необхідної швидкості за лічені секунди. Вже через кілька секунд прискорювач від'єднується і весь профіль ракети змінюється. Це друга фаза польоту. Тепер ракета перебуває під контролем свого цифрового мозку. Вона використовує дві системи для навігації: спочатку це GPS- Римач він постійно зв'язується з супутниками, перевіряючи своє точне положення на земній кулі. Але що якщо сигнал заглушений? Тут на допомогу приходить інерційна навігаційна система. Це система навігації за розрахунками. Вона забезпечує кожен поворот, кожен підйом, кожну зміну швидкості, знаючи точне місце старту і відстежуючи власний рух, вона може обчислити своє положення без будь-якої зовнішньої допомоги. Разом GPS та INS направляють фламінго на тисячі кілометрів, летячи низько і швидко, щоб залишатися поза зоною дії ворожих радарів. Її прямі розгорнуті крила захоплюють повітря, і потім роботу бере на себе реактивний двигун. Фламінго тепер є невеликим безпілотним літаком, який починає свій довгий самотній політ. Круїзна навігація виконала свою роботу. Ракета тепер знаходиться в районі цілі, але її GPS та інс мозок може доставити її лише до місцевості. Він не може вибрати конкретний танк. Для цього ракеті потрібні очі. Прозори для інфрачервоного випромінювання носовий конус відкривається. Активується інфрачервоний тепловізійний шукач. Цей шукач не бачить видиме світло, він бачить тепло, але нафтові резервуари, труби та перероб. Дні установки яскраво світяться білим кольором на чорному тлі. З'являється цифрова коробка, яка сканує, а потім фіксується на одному конкретному яскравому резервуарі. І ось що вона бачить: холодна область, чорна, але ціль конкретний нафтовий резервуар, зношений від свого вмісту, світиться як лампочка. Але ця ракета не має камери, як американська томагавк, яка сканує землю, щоб знайти збіг із зображенням завантаженим перед запуском. Натомість українська ракета Фламінго покладається на поєднання інерційної навігації інфрачервово випромінювання та GPS для пошуку своєї цілі. Це кінцева фаза. Ракета тепер є автономною. Керується лише тим, що бачить її інфрачервоний шукач. Поверхні управління працюють у посиленому режимі, здійснюючи мікросекундні коригування, утримуючи яскраву теплову сигнатуру точно в центрі свого поля зору. Не має значення, чи ціль знаходиться трохи лівіше або правіше від її початкових gps координат Ракета більше не слідує карті. Вона слідує за своєю ціллю storm shadow has A range of about 155 miles, which is around 250 kilometers. В останню мілісекунду детонатор фіксує удар. Він миттєво підриває боєголовку вагою в одну тонну від запуску за багато кілометрів до довгого польоту в темряві до остаточного полювання. Фламінго знайшов свою ціль. Чим це відрізняється, скажімо, від ракети Storm Shadow. Storm Shadow має дальність, що становить близько 250 кілометрів. Проблема в тому, що це Росія, нафтові об'єкти розташовані на відстані понад тисячу кілометрів. Це надає крилаті ракеті Фламінго ідеальну дальність, оскільки вона може пролетіти близько трьох тисяч кілометрів. Але які будуть дії сосії на рій цих крилатих ракет, оскільки вони летять дуже близько до землі, звичайні радари не можуть їх відстежити. Це означає, що одним з єдиних варіантів є система типу яких СБУ вже вибили більше 40%, оскільки вони призначені для відстеження і знищення саме таких низьколітаючих загроз. Щоб протистояти такій сучасній протиракетній системі, українцям можливо доведеться відправити групу з чотирьох або п'яти ракет одночасно. Стратегія полягає в тому, що навіть якщо система протиповітряної оборони зупинить більшість з них, якщо хоча б одна пройде, це може завдати катастрофічної шкоди для НПЗ, тим самим фінансовій опорі російської економіки fuse, a tail fuse or both simultaneously. Але що знаходиться всередині боєголовки? Спереду знаходиться носовий детонатор, з'єднаний з детонаційним кабелем. Посередині цього стрижня знаходиться наповнена вибухівкою боєголовка вагою в 500 фунтів. Посередині цього стрижня знаходиться наповнена вибухівкою боєголовка вагою близько 227 кілограмів. Цей стрижень з'єднаний з хвостовим детонатором. Як вже зазначалося, бомба може бути оснащена носовим детонатором, хвостовим детонатором або обома одночасно. При ударі об землю активується передній детонатор, який спалює канал детонатора від передньої до задньої частини, створюючи таким чином величезний вибух. Альтернативним варіантом є використання хвостового детонатора. Зазвичай він використовує. Це для затримки дії і встановлюється вручну. Коли бомба досягає цілі, її вага пробиває бетонну поверхню будівлі, детонатор активується і детонаторний стрижень створює вибух через кілька секунд, як і було запрограмовано. Це може завдати значної шкоди, враховуючи невелику ціну ракети. Друзі, ми дякуємо, що ви дивитесь україномовний контент. Просимо вас підписатися на наш канал та лишити коментар, щоб такого контенту ставало ще більше.